Запрошую на урок української літератури. Я дуже люблю природу. А ви? Пам'ятаю, як маленькою гралася з курчатами і гусенятами, які щойно народилися. Чи доводилося вам бачити це диво – народження гусеняти? Ось воно щойно з'явилося на світ. Його пригорнула мама гуска, але вона чомусь плаче, бо на кожному кроці небезпека. Тож птахи говорять і думають, як люди, але дуже їх бояться. Микола Вінграновський написав цікаву історію про дружну сім'ю гусей. Саме цей твір навчить нас цінувати надійну підтримку родини, адже в ньому ми дізнаємося про дивовижний світ пташиного життя, яке так схоже на людське. У Миколи Вінграновського була теж дружна родина. Народився він на Миколаївщині, у містечку, що нині називається Первомайськ. Виростав веселим, допитливим, учився охоче, багато читав, грав у шкільному театрі. Мріяв стати актором, оскільки мав хист до цього. Навчався в Київському державному інституті театрального мистецтва, навіть став кінозіркою. Але література приваблювала його найбільше. Творчий доробок письменника в літературі – це 10 поетичних збірок, 9 повістей і роман. Понад усе Вінграновський захоплювався подорожами Україною, дуже любив природу рідного краю. А ви прочитали оповідання «Гусенятко»? Час перевірити, як засвоїли зміст. А зараз ми перевіримо, які ж ви уважні читачі. Тож перше питання. Мати гуска заплакала, коли народилося гусеня. І це так. Гусці матері було 5 років. Ні, їй було 3 роки. Гуси не доживали до дідівства, бо їх винищували звірі та мисливці. І це так. Гусенятко народилося восени. Так. Першим ворогом, який з'явився біля гусака з гусеням, була видра. Ні, це була ондатра. Гусак знав, що гніздо не розпадеться, що вони з гусенятком допливуть. Ні, гніздо насправді розпалося. ГЕС та заводи запам'яталися гусаку ядучими димами. Так.
На острівці гусак ліг на пісок і став тихо зализувати зболіле крило. Так. Гусенятко підпливло до човна й заснуло там. Так. Комбайнер урятував гусенятко. Ні, сталевар просто наснився йому. Гусенятко побачило, що городом від води по картоплянім бадилищі до нього йшла мама. Так чи ні? Ні, бо до нього йшов тато. Характеризуючи літературні твори, ми зазвичай використовуємо поняття теми та ідеї. Тема – це те, про що йдеться в творі, а ідея – головна думка, утілена в творі. Як же ж визначити тему твору? Спочатку потрібно проаналізувати заголовок. Часто тема втілена саме в ньому. Потім обов'язково прочитати текст, з'ясувати, про що в ньому розповідається, про людей, події, явища тощо. На основі їх потрібно сформулювати й тему, тобто визначити, якими словами буде починатися ваша тема. У творі автор розповідає про, або зображає, змальовує, показує, розкриває, висвітлює тощо. Як же визначити ідею твору? Теж треба прочитати твір, з'ясувати, як письменник ставиться до зображеного в тексті, як оцінює персонажів, їхні вчинки, схвалює, заперечує або висміює. Проаналізуйте свою оцінку змальованого в тексті. Подумайте, для чого автор написав цей твір. І на основі цих міркувань сформулюйте висновок про основну ідею твору. Використовуйте слова «автор цим твором возвеличує, прославляє, оспівує, утверджує, засуджує, висміює, виховує, викриває, спонукає, застерігає, закликає читачів». В оповіданні розповідається про те, як татові гусакові довелося разом зі своїм синочком боротися за виживання, рятуючись від людей. Тож, які небезпеки чекали на них? Перша небезпека. Над очеретом бери праворуч, вище, за очеретом у засідці вже троє. Зрозуміло, що мова про мисливців. Навіть трирічна гуска себе вважає старою, бо все її покоління вже давно загинуло від куль мисливців. Перед гніздом з рибиною в зубах випірнула ондатра. Ненажерливо подивилася на гусака, бо ондатра знала, гусак лишився з малим сам. У воді теж небезпечно – ондатри, видри, соми, щуки, гусаки. З глибини ночі з'явилися вогні, і з ними музика, і вода помчала гніздо з гусаком і гусенятком на ці музичні вогні ще з більшою охотою. Зіткнення з баржею ще та небезпека. Саме в цьому епізоді ми найбільше хвилюємося за наших героїв.
І ця недобра чорна вода несла його всю ніч до світанку, аж поки гусак не вдарився об металеву сітку перед греблею ГЕС. Дим від ГЕС небезпечний. Згубні наслідки роботи таких станцій – це затоплення родючих земель, застій води, що спричиняє гниття водоростей, загибель риби. З берега від спорожнілих дач йшло троє брезентових рибалок. Помітивши гусака, вони підняли спінінги і засвистіли на нього. Рибалки, які вудками намагалися підчепити знесиленого гусака. Таким чином, звернувшись до теми людини і природи, Микола Вінграновський утвердив ідею захисту нашого довкілля, що потребує турботи захисту й догляду. Бережімо природу й будьмо людяними. До зустрічі!